У Мукачеві попрощалися із загиблою героїнею Оленою Бабіцькою.
Державний прапор України підняти! Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають, прапор України вкрити!
Сьогодні у місті провели в останню дорогу полеглу військовослужбовицю сто двадцять восьмої Закарпатської бригади Олену Бабіцьку. Жінка загинула третього вересня під час російського ракетного удару у Полтаві. Віддати шану та попрощатися з полеглою до Святомихайлівського храму прийшли рідні, друзі, знайомі, колеги, побратими та посестри. Ніколи не відмовляла в допомозі, добра та усміхнена. Такою запам'ятали Олену її колеги по службі. Вона завжди підтримувала інших у труднощах.
Знаю більше її батьків, маму, тата, знала чоловіка, діточок знаємо. Ми знали її як дуже щиру, добру і хорошу людину. Людина, яка все життя працювала на своїй роботі, військовій частині і дуже поважала свою, цінила свою роботу, відносилася так серйозно із, із притаманним їй таким щирим став-, ставленням. Нам дуже жалко, що вона так, захищаючи нас, вона померла, залишила доньку, залишила сина, невістку, внучку залишила, рідних залишила.
Я знала Лену як прекрасну, найпрекраснішу людину, котра, напевно, ніколи нікого не обідала. Вона була прекрасна жінка, дружина, мати, сослуживець прекрасний, безотказний, дуже прекрасна, щира людина.
тридцять років Олена Бабіцька була військовою, телефоністкою, лінійною наглядачкою, служила у сто двадцять восьмій Закарпатській бригаді, люблячою мамою для доньки та сина і найкращою бабусею для онуки. третього вересня під час ракетного удару у місті Полтава вона загинула. Вічна шана та світла пам'ять героїні.